Сьогодні я провів черговий прийом громадян. Люди зверталися з різних питань. В першу чергу це питання житлово-комунального господарства, було питання також по роботі транспорту, було питання по оформленню права власності на гараж, також були соціальні питання. По всім питанням я надав відповідні доручення, і в найкоротші терміни всі вони будуть виконані.
Моє питання було з е, мікрорайону Колеусівська від всіх мешканців, не від мене. Е, Перше, це аптечний пункт, звичайно. У нас немає аптечного пункту. Мені надали таку відповідь дуже гарно. Будуть ліки. І друге, у нас не ходить транспорт. Запропонували інший маршрут, який буде кожні півгодини додатковий. Просила, ну як і мешканці, до одинадцятої ранку, але нам сказали, що його будуть на цілий день. Це дуже зручно. І спілкувалися, звичайно, дуже гарно. Мені дуже сподобалося, і я довольна, що я сюди прийшла.
Большое вам спасибо, и мэру большое спасибо. Потому что, знаете, в это тяжелое время мы все чем-то недовольны. Недовольны еще тем, свет отключают, я понимаю. И меня холодно, и оно течет еще больше. Он сказал, что сейчас у меня ж будет комиссия, посмотрят, со мной свяжутся и на контроле.
Тече криша. Попала до мера, він мене дуже хорошо вислухав і сказав, що візьме під контроль і це діло доведе до кінця. Я дуже вдячна йому, дуже вдячна.
Питання було по поводу дворника и питання по поводу крыши в подъезде. Крыша течет. И все так течет. В общем, ну, мэр пообещал все, все сделать, спасибо ему. Благодаря ему был сделан ремонт в подъезде и освещение. И, в общем, он молодец. Он человек слова, выполняет все, что сказал, все делает.